Що, не пам'ятаєш, як ми набивали?
Поруч з гравцями ЛНЗ свої футбольні фінти відточують 10-річний Марк та 9-річний Артем.
Ми граємо в Черкасах, почти кожен день, через день.
А де хочете грати?
Воротар.
В ЛНЗ.
Хочу виграти чемпіонат світу.
Чемпионат мира.
А ось півзахисник черкаського клубу Віталій Бойко каже, має мрії поскромніші. Передусім бажає здобути першість в українській прем'єр-лізі.
Хочемо перемагати, а, як кажуть, апетит приходить під час їжі.
На що готові заради перемоги?
Та, ну, на все не можна сказати, але повністю віддати себе, всі свої сили, емоції.
Тож щодня півтора години тренування на полі не лінуються навіть попри спеку, додає Віталій, адже попереду дебютний матч у УПЛ. Цієї неділі черкащани зустрінуться з одеським «Чорноморцем».
«Чорноморець» хороша команда, вона вже в прем'єр-лізі декілька років.
Перед цією грою має подвійну відповідальність справитися з усіма задачами на полі та підтримати усіх гравців команди, каже капітан Олег Тарасенко.
Для мене, як для черкащанина, перший раз в прем'єр-лізі команда ніколи не було з Черкащини. Я майже все життя тут провів, так що буде точно мандраж.
Утім, додає, він завжди минає з першим свистком на полі.
Поставимо якнайвище завдання, будемо старатись радувати вболівальників наших перемогами, гарною грою. Думаю, що в нас все вийде.
Має неабиякі хвилювання, каже і тренер команди Олександр Ковпак.
Ця перша гра, вона буде на цьому етапі важлива, тому що попереду чекають непрості наші там ігри. Ось так що хочеться, звісно, почати з позитивної ноти. Ось єдиний мінус це буде, що ми будемо грати без вболівальників. Але ми розуміємо, що вони нас будуть підтримувати і фан-зоні в нашій.
Задля хороших результатів підсилилися і новими гравцями.
Це Сергій Рибалка, який в опорній зоні грає, людина, яка дійсно там досвід має і в Європі, і в Динамо Київ в команді, да, і за збірну грав. Це атакуючі гравці, нападник у нас Максим Прядун, який додався, да, і який зараз непогано виступив за харківський «Металіст». У нас додавались крайні півзахисники.
Чи маєте якусь секретну стратегію, яку застосуєте саме в грі з одеситами?
Стратегія така, щоб на кожен матч виходити і здобувати перемогу.
А ще, говорить Віталій Бойко, важливо дотримуватися традицій перед грою.
Перед самою грою з Назарієм Ничом робимо коло, проходимо, там щось обговорюємо. Так, не знаю, чи допомагає, але завжди це робимо.
Тетяна Недбайло, Олександр Кулик, Григорій Козуб, Суспільне новини, Черкаси.